Привіт, малята! Сьогодні на уроці аплікації ми будемо робити грушу. Груша – це не тільки смачний та соковитий фрукт, який полюбляють дорослі та діти. Груша – це ще й корисний фрукт, що має здатність допомагати у профілактиці хвороб серця та судин, а також може покращити стан шкіри. Ось таку грушку сьогодні ми будемо з вами робити. Для нашої аплікації нам знадобиться білий папір для фону, жовтий кольоровий папір для самої груші, для серединки груші нам знадобиться шматочок білого паперу, для листочка зелений і невеликий шматок коричневого паперу для хвостика. Також для роботи нам будуть потрібні ножиці, чорний фломастер або маркер, олівець та клей-олівець. Зробимо заготовки. Беремо наш білий папір для фону, складаємо його навпіл і розрізаємо, тому що нам знадобиться тільки половинка його. Далі беремо наш жовтий кольоровий папір, складаємо його теж навпіл, розрізаємо теж по лінії згину. Далі складаємо наші дві половинки одну на одну і складаємо їх знову навпіл. Так, тепер нам треба намалювати половинку груші, яку ми потім будемо вирізати. Ось так, бачите? І вирізаємо. Ось такі у нас дві половинки вийшли. Це будуть наші заготовки для груші. Далі беремо наш білий папір, такий невеличкий шматочок, згинаємо його теж навпіл, малюємо серединку груші. Ось такий півовал. Вирізаємо його. Ось так. Тепер нам треба вирізати листочок для нашої грушки. Складаємо листочок куточок до куточка, щоб вийшов трикутничок. Беремо олівець, малюємо напівлисточок та вирізаємо. Ось такий листочок у нас вийшов.
Залишилося зробити хвостик для нашої грушки. Беремо коричневий папір і відрізаємо маленьку смужку від паперу. Це буде наш хвостик для нашої грушки. Ось такий невеличкий, бачите? Все, нам залишилось тільки все це приклеїти. І нам залишилося, так як це наша грушка в розрізі, нам залишилося за допомогою маркера або фломастера домалювати кісточки всерединки нашої груші. Ось така грушка вийшла в мене. Малята, чекаю на фото ваших робіт. До побачення!